Був. Там був. Там був тот самий клас. Там був мій клас. Там був кабінет вчителя, із якого я лемшо вийшов. О, привіт, Андрюшка. А чому ти до мене опять прийшов? Ну, добре, садися. Я не знав, що робити. Взяв в руки вчителя і викинув його з окна. А ну випусти мене отсюда! Нифига собі! Фіга собі! Я що? Я що? Свого вчителя в окно забив? Вот я дурень! Мене ж посадять! Я знав, що мене не посадять, тому що я чув звук поліції. Но я коли вийшов з класа, там було все то же саме. Опять тот учитель, опять цей клас, опять цей кабінет. Опять ти! Та що тобі від мене треба? Отпусти ти вже мене наконец-то! Я опять викинув свого учителя із окна. Но коли я вийшов з класу, опять це все повторилось. Тобто, якщо робити все правильно, то він мене отпустить мене із цієї школи. Але я вже задовбався тут бути. Я поняв, що демонів можна отгоняти. Я рішив учителя отдогнати. І я знайшов якусь штучку, но потім до мене подійшов учитель і сказав: Андрюшка, а чому ти береш вещи, які я тобі забороняю брати? Що ти тепер мені зробиш? На, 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 на! В школі произойшов великий взрыв, і я быстро вийшов з класу. І наконец-то я увидів цей коридор, який був в пожарі. Я быстро пішов на перший этаж і вийшов з цієї школи. Но мама не знала, що школа згоріла. Ла по правді, я поскучався по школі. Хіба школа мені не любилась? Ну, школа, щоб вмієш гроші считати, бо я і так всі гроші не вмію считати. Ну тепер, коли я прийшов домів, я увидів велику